І всім привіт, друзяки, з вами містер Пельмень. І з вами ще хто?
Лейк сімсот сімдесят сім. І в цьому відео ми будемо грати в Pet Town.
Ага, тут вот.
Оскільки в цій грі я вже професіонал, е, то я буду вчити
Вот, мене.
містер Пельмені. Так. Іди до мене на фарму, я тобі все покажу.
Ага. Це твоя ферма, да?
Дивіться. Да, так, це я вже прокачаний. Я вже потужний.
Ага.
І от тут є клітка, і отсюди зараз вийде пет. Мені впав гуль.
Лисичка якась. О.
Е,
Ну, прикольно.
Дивіться, е, получається, ви відкриваєте пету, ідімо в центр.
Давай.
Тут ви купляєте е, ці клітки, в клітках е, пет буде. Далі, е, далі ще дуже важливо е, строїти різні постройки тут.
Угу. Тут і комонські, рідкості, там uncommon, rare, епіки, легендар.
Так.
Міфіка пропустила, кстати.
Угу. Я тепер собі кладу е, желізні руди
А, не. А я доки поставлю щось таке, давай.
і.
О! Щось робиться тепер. Interact. Я дерево зробляю. Тепер нам кажуть йти сюди.
Угу. Дай тобі одну, один прикол скажу і підписникам.
У.
Ем, по-перше, де твоя база? А, бачу.
А, там.
Ем, Іди, е, коли прийдеш до своєї бази, я підписникам і тобі все об'ясню. Е, якщо тут можна ще телепортуватися.
О, я не замітив.
Зверху дві кнопки. Е, і дивись. Постройки кладете максимально близько до самої цієї машини, е, щоб е, пети швидко сюди могли носити.
А я поставив
А ще, пета, а ще е, робіть більше камню, е, тому що вони досить вигодні і багато коштують на самому началі. А тепер випадає е, кіт, самий поганий.
Мурзик. Мурзик.
І дивіться, він, він іде. І сам буде збирати, дивіться.
Я йому допоможу. Реально.
Угу.
Я йому допоможу і добою.
Угу. Тепер я буду брати ресурси на дещо краще. Зараз іду подивлюся на що на, на кристальну машину. Треба сто п'ятдесят води, ем, триста золота і сто п'ятдесят желіза. С- У мене все є, крім золота. Треба буде почекати чуть-чуть.
А я замітив, що мені треба пару штук дерева.
Трохи.
А именно двадцять.
Угу.
Я не знаю, що у мене є, але я провірю.
А ще, а також, якщо е, це відео набере два лайка, е, то я на своєму каналі зніму е, другу частину, або містер Пельмен зніме другу частину. Вже подивимось по ситуації.
Або ми оба.
Угу.
Я замітив, що мені помалу треба, скоріше всього, продавати, бо мені треба е, багато баксів, щоб купити нового пета.
Угу.
А чи точніше, то клітку. А з нього якраз вилупиться наш пет. Тут всі лише мені на один хватає, лише такої. Або мені тепер випаде.
Е, прийди, прийди до мене, я покажу, е, покажу, що мені випаде з е, кліток по п'ятсот доларів.
Щось мені. Угу. Я замітив, що мені треба триста баксів.
І, до речі, от сюди йди.
Давай.
Іди.
О, лисичка.
Правий лисиця. Другий, е,
Догі.
це м,
Пес якийсь там.
білка. Це білка була.
А, білка. Ладно, я йду до себе на базу і дивлюсь.
Угу.
Що там уже? Ну, тридцять уже.
Мені інтересно, чи можна щось дарити? Мені дуже інтересно. До другого. Ви не можете удалити цю постройку. Не звичайно, ну, ладно.
Так уж и быть. Так уж и быть. У нас тут только добро.
А що там треба, щоб скрафтити?
А.
Нам треба подзаробити триста баксів.
А. Е, А ще краще просто п'ятдесят дерев.
Ну, помаленьку, помаленьку.
Краще почекаю п'ятдесят дерев.
Я йду лише сюди от. Ще мені хватить на якусь то нову таку. Ні, треба без цього.
До, до речі, е, до речі, е, ліміт е, петів е, є, і його тут е, можна за гроші прокачувати. Наприклад, е, тепер містер Пельмень е, купить е, яйце за сто, а йому треба буде купити, щоб ще одного можна було пета поставити за триста.
Да.
І я так в самому началі дуже багато грошей потратив. Е, містер Пельмень, іди, е, забери каменний. Е, о, ну, руду.
Я понял, я вже зробив.
Іди клади, я відкриваю собі пета, і мені випала собачка.
А, собачка.
Якщо я це продам, то у мене буде сто п'ятдесят тисяч доларів.
Я замітив, що ця, ця от кірка, можна сказати, або каміння. Добуває уже каміння.
Так мені. М, Ну, то логічно.
Ну, хоча да. Тут кірка валяється. Інтересно, а хто добуває? Бо?
Це вже може пети.
Ну тут бета вообще не ходять у мене.
Мені більше інтересно, прийди до мене, і я покажу тобі логіку ігри.
Угу. Ти не проти.
Я твій сусід. Чого з дома, чому в домі е, робиться кирпич?
Ем... Так, стоп. А реально. А магазин ресетнувся, но мені поки що нічого не треба з того магазину. Скільки, інтересно, каміння коштує? двадцять один за сім, за сім штук. Непогано. І тепер на кінець я можу покласти е, калітку.
Я думаю, отсюда випаде е, собачка.
Ну, там може випасти котик, як я називаю морзик. Буде у мене два морзика може. Ну, щось випаде.
До речі, там показано, що сто відсотків шанс, що випаде котик. Падає, то мало неправда, бо може і другі речі випадати. О, мозик.
Ха. Червоний морзик і фіолетовий.
Мгм, У мене, у мене саме рідкий пет, то е, єнот, е, рідкий, е, м, там, зеленого кольору. Дуже гарний.
У мене саме рідке то морзика два. <laughs>
Мгм. Я буду дуже довго купити е, триста золота, тому що в мене двісті сорок. Е, перше на началі відео було сто, е, сто шістдесят. А скільки вже відео йде?
Зараз подивимося десять минут.
Мгм. Напевно, через пару хвилин я буду закінчувати відео і сто процентів знімати другу частину. Правильно?
Да? На друга частина вийде десь такось. Ну, я сразу кажу, що не скоро, і це сто процентів.
Можливо, на десять переглядів, а може <laughs> ніхто не набере десять переглядів.
Подивимось. Я вже другу таку кам'яну машину зробив.
Угу.
У мене я замітив, що багато каміння. Я скоро куплю е, таку пшеничну машину.
До речі, в однієї людини, мого друга, не буду назвати, як його звати, е, дуже багато пшениці засаджено.
Угу. І я вже купляю третю кам'яну машину, щоб у мене менш швидко е, каміння добувалось.
Але скільки в мене петів?
Скільки?
двадцять одна штучка.
двадцять одна. То багато.
І щоб прокачати, щоб було їх двадцять дві, то треба одинадцять тисяч.
Йо, тут дуже великі гроші.
Угу.
Уже я вроді можу купити собі о, нову машину. Таку от, що робить пшеницю. І да, я можу.
Ідемо на базу і її покладемо. От сюди от. Десь то сюди, давайте. А нам приносить е, колоски вроде. Раз у... Раз в п'ять секунд, вроде. Ні, раз у шість. Тепер я куплю, щоб покласти ще одну калітку і ще одне місце для пет.
Получається, тобі потрібно. А ти яку е, хочеш клітку купити, за п'ятсот чи за сто?
За сто, скоріше всього.
Знаєш, потрібно тобі чотириста шістдесят баксів. Я йду перевірю, чи можна е, тобі дарувати щось. Вообще щось.
Добре. Я доки куплю і подивлюся, скільки мені треба баксів. Як я думаю, десь до п'ятисот.
А ти де? чотириста. А, ні, ти вже.
триста шістдесят.
Ні, не можу.
Мені ще чуть-чуть поднакопити.
Так.
Ще сорок баксів.
Угу.
І все, я можу класти.
Я ще накуп... Я ще не накупив на брилянтову дуру, а відео вже йде десь дванадцять хвилин.
Десь то уже чотирнадцять. Ну ладно.
Ну, напевно,
А це відео вже підходить до кінця. Хто хоче ожидати другу частину, лайкайте. Ну, а всім пока. Давай, прощайся.
і до зустрічі.
Всім пока-пока.
Всім пока.